Стала відома причина смерті Папи Римського, ну а стародавнє пророцтво про смерть папи віщує масштабні катаклізми та кінець світу. Чи насправді сьогодні є певні побоювання, що пророцтва можуть здійснитися, і наскільки сьогодні є небезпечними? Зокрема, зміни у Ватикані, будемо, звісно, про все це говорити. А зараз давайте детальніше. Стародавнє дев'ятисотрічне пророцтво про сто дванадцять понтифіків віщує: після смерті останнього папи Римського на землі настануть апокаліпсис, кінець світу та станеться друге пришестя. Папа Франциск, який помер на другий день Великодня, двадцять першого квітня, зараз, а, кажуть, є останнім з тих ста дванадцяти пап. Моторошне пророцтво лякає насправді сьогодні а, до мурашок, як пишуть різні ЗМІ. Отже, сказання пророцтва про пап за легендою створив ірландський святий Малахій у дванадцятому столітті. Вперше його опублікували у далекому тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році. За чотириста років після смерті Малахії пророцтво нібито знайшли в архівах Ватикану та опублікували у Венеції. Передбачення святого віщує, що після останнього папи католицька церква перестане існувати, ну а світ зануриться у глобальні катастрофи. Звісно, католицька церква не висловлює офіційної думки про моторошне пророцтво, а деякі богослови і взагалі вважають його фальшивою. Втім, вони дійсно існують, ну і сьогодні а, про це також варто говорити. Що також відомо, пророцтво Малахії, по суті, є переліком пап, починаючи від часів Целестина другого, який займав престол із тисяча сто сорок третього по тисяча сто сорок четвертий роки і закінчуючи Петром Римляном. В описі кожного папи додаються короткі характеристики, які у деяких випадках узгоджуються з історичними подіями. Особливо похмурими виглядають передбачення про останнього папу. У пророцтві дійсно вказано, що під час останніх гонінь Святої Римської церкви сидітиме Петро Римлянин, який пастиме овець серед безлічі мук, після чого місто семи пагорбів буде зруйновано і суддя страшний судитиме народ свій кінець. До чого тут папа Римський, запитаєте ви, от який відомо, що помер напередодні. Як Франциск може бути пов'язаний із тим самим Петром Римлянином, про який йдеться у пророцтвах? Існує гіпотеза, що прізвище Бергольйо може означати скеля чи гора. Виходячи з німецького слова «берг», ім'я Петро грецькою мовою перекладається як камінь. Таким чином виникає зв'язок між папою Франциском і ім'ям першого апостола Петра, і деякі дослідники розглядають це як розгадку. Чи варто і чи коли слід очікувати кінця світу, у пророцтві згадується папа Сікст П'ятий, названий віссю середини знака. А деякі дослідники, зокрема, інтерпретують це як точку відліку, від якої можна вирахувати дату завершення понтифікату останнього папи. Так, Целестин другий вступив на престол двадцять шостого вересня тисяча сто сорок третього року. Правління Сікста п'ятого тривало з тисяча сто, тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча п'ятсот дев'яностий рік, орієнтуючись на кінець шістнадцятого століття. Ну а його середина припадає на двадцять п'яте грудня тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року. Обчислюючи ось такий тимчасовий відрізок вперед від цієї дати, кінець папства прогнозується на вісімнадцяте березня дві тисячі тридцять другий рік. Трішечки складна, так, якщо думати про конфігурацію цих цифр, але дійсно, якщо вірити сьогодні аналітикам, які складали ці всі цифри докупи, тобто через сім років кажуть про те, що дійсно може настати кінець світу або якийсь апокаліпсис. Ну, а так само я нагадаю, що стало відомо причину смерті Папи Римському. Він помер від мозкового інсульту. Інформацію підтвердили у Ватикані. Зокрема, покинув він наш світ напередодні. Католицька церква залишилася без очільника. Ну а зараз, очевидно, буде вирішуватися, що ж буде далі, хто насправді може посісти ось цей пост. Сам Франциск заповів бути похованим над Ватиканом у Римській базиліці, у простій гробниці без особливих прикрас. Ну, а нагадаю, що під час Великодня зробив так само важливу заяву Папа Римський, і говорив він так само про Україну. Папу Франциска вивезли на балкон над входом до базиліки Святого Петра, ну а потім провезли крізь натовп вірян на площі Святого Петра у Ватикані. Більшу частину благословення Папи Римського зачитав один із його помічників. Понтифік у своєму зверненні закликав припинити війну в Україні та секторі Гази. Каже, нехай же Воскреслий принесе пасхальний дар миру в стражданну Україну і заохотить усі залучені сторони і надалі докладати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і тривалого миру, йшлося у промові Папи Римського. Ну, а якщо говорити про те, що ж сьогодні дійсно може схилити світ до миру, до справжньої демократії, ну і, звісно, до того, щоб диктаторство сьогодні остаточно зникло. Напередодні мала розмову я із Ахмедом Закаєвим, лідером ічкерійським, який є сьогодні у вигнанні. Ну і, звісно, він говорив про Єдине джерело проблем, яке сьогодні існує, це Росія. Росія, яка, звісно, уособлює таку всю імперськість, і поки Росія як імперія не розпадеться, каже Закаєв, насправді миру не годі чекати. Ну і, звісно, він нагадав про те, що проблема Росії, вона сьогодні далеко за межами України, далеко за межами сьогодні Чеченської Республіки, вона дійсно є проблемою всього світу. Давайте почуємо, що каже Закаєв.
Россия сохраняется как империя, эти проблемы будут существовать и останутся для всех, не только для чеченцев. Сегодня дело в том, что сегодня Путин или эта система перестала быть исключительно чеченской проблемой. А с недавних пор, с двадцать второго года, эта система перестала быть исключительно украинской проблемой. Мы знаем, что сегодня весь мир обеспокоен тем, что происходит сегодня в Украине. И все а, прилагают усилия с тем, чтобы вот это не повторялось в их собственных странах. Соседние страны, соседние государства, которые находятся на расстоянии, на, на близком расстоянии с Россией, они очень серьезно обеспокоены. Может быть, где-то за океаном, на другом континенте еще как бы подумают, как и что делать с Россией и как с ними быть, выбрать для себя стратегию или союзника, или противника. Они еще гадают. Но для европейского континента этот вопрос уже не стоит. Они понимают и признают, что Российская империя, Россия представляет смертельную угрозу для их будущего. И поэтому мы не должны персонифицировать вот эти проблемы, которые сегодня как бы олицетворяются, то, что на, происходит на территории России Путиным или Кадыровым или другими какими-то персоналями.
Кадирова звинуватили в тому, що він завдав двох хитрих ударів Путіну. Один із них спеціально був перед Великоднем, пише телеграм-канал «Кремльовська табакерка». Опоненти Рамзана Кадирова у Кремлі, які домагаються його відставки, пише канал, звинуватили чеченського лідера у спробах дискредитації Владіміра Путіна. Рамзан іде проти Володимира Володимировича, пише канал. Прямо не може, але завдає підлих і хитрих ударів. Посудіть самі. вісімнадцятого квітня, Страсна п'ятниця перед Великоднем, Рамзан публікує пост, в якому нагадує, що Путін колись цілував Коран. Нагадує близький до джерел чиновники. Коротке відео з президентом Росії Путіним, дійсно, який цілував Коран двадцятого серпня під час візиту до Чеченської Республіки. Воно розлетілося буквально по всьому світові, обговорювали його у різних країнах. Відомо, що саме цю священну для мусульман книгу насправді їй подарував сам президент Росії. Звісно, давайте і ми покажемо, як це відбувалося. Нагадаємо, Як дійсно відбувався цей процес, ну і навіщо, звісно, Путін цілував Коран, то також є таке риторичне питання.
Вы защитник не только религиозных ценностей, вы защищаете и семейные, духовные, и общечеловеческие ценности.
Это значит, что вы являетесь хранителем этих ценностей. Да-да-да, я искренне говорю. Ну, все наши представители всех наших традиционных религий, вот вы это защищаете. По сути, вы и защищаете.
Ось так от, але як пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка», що насправді безперечно таке було, заперечувати це безглуздо, але нагадувати, очевидно, спеціально перед Великоднем про те, що президент православної країни взагалі цілував Коран, ну це, власне, може розглядати як дуже серйозну провокацію. Кажуть джерела от саме в, в адміністрації президента. Інший чиновник вважає, що чеченський лідер хотів налаштувати проти Путіна багатьох патріотичних і щиро віруючих росіян. Причому частково йому це вдалося. Що він має на увазі, співрозмовник не уточнював, зазначивши, що вже йде робота над ліквідацією загрози. Про те, що Кадиров – це беззаконня, знають всі, але використовувати релігію проти президента – це якось занадто, заявило інше джерело телеграм-каналу. Так само він пообіцяв, що найближчим часом Путін отримає нове звернення із проханням відправити Кадирова у відставку і показово покарають, щоб іншим не кортіло, кажуть так само джерела ось цього телеграм-каналу. Ну а близький до президента співрозмовник звернув увагу на ще одну провокацію глави Чечні, спрямовану особисто проти президента. двадцятого квітня, Великдень, Путін оголосив про перемир'я. Ну а Кадиров показує, як воює його Ахмат. Відео також відповідно публікує. Це що, каже, бажання показати всьому світові, що президентові Путіну, мовляв, не можна вірити? Що можна говорити про перемир'я, а, а самі показуємо, як воюємо. Чи це свідома провокація не лише проти Путіна, але й проти всієї Росії? За такі речі Кадирова треба судити за законами воєнного часу, емоційно заявляє інше джерело кремльовські табакерки. Ну, а я нагадаю, що ось таких провокацій вже було чимало. І дійсно, сьогодні повне свавілля в колах Кадирова існує. Я просто нагадаю, що нещодавно тіло підлітка, який вбив чеченського поліцейського, виставили на показ на площі Ачхой-Мартана, де зібрали жителів перед трупом. Цьому підлітку було сімнадцять років. Глава Чечні тоді також заявив, що ем ве ес і Росгвардія спільно з еф ес бе має вигнати з території республіки батьків і родичів тих, хто стоїть за цим. І так само закликав про те, що їхнє майно треба вилучити.